Що ти виграла в генетичній лотереї?
Ну, від батька кучері, але я від них і збавляюсь. Ну, красоту, наверное. Очі.
Як ви думаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Мабуть, е, волосся?
Волоси?
Да.
А як ви гадаєте, що ви виграли в генетичній лотереї?
Теж волосся.
Як ви гадаєте, що найкрасивіше в цієї дівчини?
Губи.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Очі.
Як ви думаєте, що найгарніше в цієї дівчини?
Це дівчина? Е, очі.
А що ви виграли в генетичній лотереї?
Що я вигна... виграла в генетичній лотереї. Ем,
Щось одне.
зовнішність, ріст.
Е, Щось треба одне обрати.
Рі... А, одне, окей. Е,
А ви напишіть, що найгарніше в останньої дівчини. І всім па-па.